Гуляла Львовом, а насправді фіксувала місця дислокації військ. Контррозвідники розкрили зрадницю, яку завербувала рідна сестра. І от тепер за вірну службу ворогу негідницю засудили до шести років ув'язнення. Історія почалася ще минулого року, коли зрадницю спіймали на гарячому спецслужби. Тоді слідчі і дізналися, що тридцятичотирирічна затримана насправді мешканка Миколаївщини, а псевдопереселенкою стала на прохання своєї ж сестри, яка закрутила роман з російським майором. Саме йому новоспечена агентка й передавала усю інформацію.
Під час обшуку в неї було вилучено сім мобільних телефонів, на одному з яких були докази вчинення злочинної діяльності. Мова йде про тридцятичотирирічну мешканку Миколаївщини, яка була дистанційно залучена до співпраці з ворогом. Вже завербована переселенка підтримувала зв'язок з майором спецслужб Р Ф через свою сестру. На прохання ж ворога жінка часто відвідувала територію поблизу місць дислокації військових формувань та робила відповідні позначки на електронних картах. А згодом зібрані дані вона намагалася передати до Р Ф через свою сестру, використовуючи один з популярних месенджерів.
Отримати нові навички, безпечно пережити досвід війни, щоб рухатися далі та адаптуватися до нових умов життя. З цією метою у Львові відкрили перший в Україні абілітаційний центр. Серед резидентів бачимо бібліотекарку з Авдіївки Яну Ковальову. У жовтні дві тисячі двадцять третього року вона постраждала від бойових дій, внаслідок чого втратила праву ногу. У центрі «Незламні» жінка пройшла лікування та реабілітацію. Звикнути до повсякденного життя та натренувати колись звичні навички їй допомагають у новоствореному абілітаційному центрі.
Я так само продовжую заняття, це на витривалість, на координацію. А якщо є якийсь запит, наприклад, тут від мене був <laughs> такий трохи, кажу, як мені дістати е, якусь каструлю, наприклад, з чимось. Тобто милиці треба відставити, а щось взяти двома руками.
Тут жінка перебуватиме двадцять один день, адже, як зазначають спеціалісти, за цей час вдається виробити необхідні навички.
Після реабілітації, після лікування, да, от є реабілітація, є дім, да, умовно, місце проживання. І оце, цього місточка якраз от і не вистачало мені особисто в свій час. І це потрібно було напрацьовувати, адаптовуватись самостійно, і це такий досить травматичний шлях і, і довгий. Щоб його скоротити і зробити менш травматичним, от на це і покликаний саме абілітаційний процес.
Сергій Тітаренко, до речі, сам ветеран. Складну травму він отримав ще в червні дві тисячі чотирнадцятого року у Слов'янську, а відтак весь шлях адаптації знає як ніхто інший.
Наш вертоліт був збитий ворогом, ми впали, взрив, і пожежа і так далі. Командир екіпажу мене витягнув з палаючої машини, Ну, бо я сам самостійно вже не міг вибратись. Далі евакуація, операції, довге чекання на операції, реабілітація, довгий процес реабілітації, крісло колісне, ну і далі життя.
Сьогодні Сергій допомагає пройти складні періоди людям, які також постраждали від воєнних дій. Зазначимо, що абілітаційний процес максимально подібний до того, що чекає на поранених вдома. За допомогою коучів, психологів та фізичних терапевтів поранені ветерани та цивільні протягом трьох тижнів вчаться самостійно готувати їжу, відвідувати магазини та пересуватись громадським транспортом.
Ми маємо створювати силу на місцях зламу. Ми зараз всі переживаємо дуже складні часи. Нас ламається війна, ламають ті події, які нас оточують. І наша задача зробити із наших недосконалостей досконалість, посилити їх, покращити і зробити з цього дійсно нашу сильну сторону.
Абілітаційний центр площею у більш ніж шістсот квадратних метрів має дев'ять кімнат і двадцять сім спальних місць. Планується, що за рік абілітацію тут зможуть пройти триста резидентів. Саме так називають жителів центру.
Всі палати обладнані у нас санвузлами. В шістьох кімнатах, які є інклюзивні, вони мають невеличку кухню для того, щоб не спускатись донизу і готувати, можливо, самостійно щось собі.
Ініціювали відкриття такого центру Альянс громадського здоров'я спільно з реабілітаційним центром «Незламні».
Цей центр відкрито за підтримки Альянсу громадського здоров'я, і ми залучили кошти американського приватного сектору і британських партнерів.
Додамо, що за прогнозами, після перемоги у війні в Україні буде понад п'ять мільйонів ветеранів, їхніх родин та сімей загиблих. Тому такий абілітаційний центр має на меті стати опорним пунктом для тих, хто продовжує жити у нових реаліях. Ірина Цвігун, Катерина Мамаєнко, Семен Пулик. ПравдаТУТ. Львів.
Впродовж двох тижнів на вулиці Брюховицькій, двісті двадцять будуть ситуативно обмежувати рух через прокладення водопровідних мереж. Ці роботи вирішено провести через те, що вулиця Приблицька та суміжні з нею не є каналізованими і не підключені до центрального водопостачання та водовідведення. Проїзд не перекриватимуть повністю, а лише тоді, коли працюватиме техніка або привозитимуть матеріали.
Спершу ліз з обіймами, а потім почав бити. У двадцять другому тролейбусі троє контролерів дістали стусанів від бурливого пасажира. Інцидент трапився ввечері. П'яний чоловік поводився неадекватно, тож отримав від комунальників зауваження. Але ж хто думав, що це так розлютить дебошира? Одного з контролерів чолов'яга вдарив прямо в обличчя, а з іншого намагався зірвати нагрудну камеру. Вже наступної зупинки хулігана таки вдалося вивести з салону тролейбуса. І тепер він пояснює свою агресію поліцейським.
Що ти робиш? Митрополита Андрея три.
Знаю ваші провокації.
Ви як до мене вживаєте? Яку мову ви до мене вживаєте, пане?
Ну, ну, я хочу, так і вживаю. А ти, розумієш, зрозумів. А я не буду.
Із настанням весни недобросовісні торговці починають зривати та торгувати первоцвітами, які занесені у Червону книгу України. Нагадаємо, що відповідно до законодавства діє адміністративна відповідальність за знищення цих рослин і каратимуть як продавців, так і покупців. За незаконне придбання, збут та розповсюдження первоцвітів загрожує штраф до тисячі семисот гривень. Правоохоронці викрили групу міжрегіональних торговців наркотиками, що займалися пересилкою психотропів через поштовий сервіс.
Розповсюджував заборонені речовини.
Е, Через, через які месенджери, як розповсюджував?
Через Telegram. Через Telegram по поштовим відправленням.
Занимался тем, что раскладывал закладки, а точнее амфетамин, альфа-соль, Л С Д. Получал за каждую по сто пятнадцать гривен за штуку.
Загалом поліцейські зафіксували дванадцять фактів збуту наркотиків.
Наркоділки співпрацювали з особами, що виготовляли, фасували та відправляли продукцію клієнтам. Товар збували по всій Україні, маючи торгових представників у регіонах. Наркопосилки маскували в упаковках з-під добрива та котячого корму.
Грибы. Это Л С Д черненькие. Вот, запаковано вот это, это Л С Д, это метамфетамин.
Також правоохоронці провели ряд обшуків у різних областях України.
Що це, що це таке у вас?
Слідчі вилучили наркотичні психотропні речовини, кокаїн, метамфетамін, амфетаміни, альфа-пі ві пі солі, галюциногенні гриби, марки Л С Д, пігулки екстазі. Зловмисникам оголошено підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою та третьою статті триста сім Кримінального кодексу України. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів.
Наразі зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
Правило «випив за кермо не сідай» виявилося нічим для сорокадворічного жителя Рави Руської. Це виявили поліцейські. Втім, найстрашніше тут те, що правоохоронці дізналися про сп'яніння водія вже на місці Д Т П. Біля старого села нетверезий водій на Ауді врізався у Volkswagen Polo, яким керував п'ятдесятисемирічний чоловік. Удар був настільки потужним, що легковики відкинуло на кілька метрів. Без жертв, на жаль, не обійшлося. Від травм керманич Фольксвагена загинув на місці події. Тим часом експерти працюють над тим, аби встановити всі деталі трагічної аварії. А за фатальну їзду на підпитку порушник може сісти за ґрати аж на десять років.